У Верховній Раді України створили міжфракційне об'єднання «Трибунал для російських агресорів», до якого увійшли п'ятдесят народних депутатів. Про це повідомив народний депутат із фракції «Слуга народу» Олександр Качура. За його словами, головна мета роботи цього об'єднання – координування спільних зусиль народних депутатів, Офісу Президента, правоохоронних органів та наших міжнародних партнерів у питанні притягнення Російської Федерації до відповідальності за скоєні в Україні злочини.
До міжфракційного депутатського об'єднання увійшли представники різних фракцій, юристи та міжнародники, які знаються на цій проблематиці. Співголовами стали кандидат юридичних наук, народний депутат Олександр Качура та народна депутатка й голова постійної делегації Верховної Ради в ПАРЄ Марія Мезенцева.
Більше про створення міжфракційного об'єднання «Трибуналу для російських агресорів» поспілкуємося з головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережком. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, насамперед, як буде працювати ось це от міжфракційне об'єднання? Трохи детальніше нам все ж таки розкажіть.
Ну, головним завданням цього міжфракційного об'єднання, до якого входять п'ятдесят депутатів, представ-, які є представниками різних фракцій, що є дуже показовим, головною метою є координація наших зусиль, спрямованих на, по-перше, створення самого трибуналу, розроблення відповідного статуту трибуналу, створення міжнародного договору або, можна сказати, тієї міжнародно-правової моделі, тієї міжнародно-правової концепції, на базі якої буде створено цей трибунал. Це перше завдання. А другим завданням, воно, можна сказати, лежить у міжнародній площині. Тобто йдеться про те, щоб переконати різні держави приєднатися до цього проекту, до, наприклад, міжнародного договору, на підставі якого буде створено цей спеціальний трибунал. А для цього треба проводити дуже активну міжнародну діяльність, міжнародну роботу, зустрічатися з нашими колегами, представниками різних парламентів і переконати їх, щоб їхні країни долучились до створення цього трибуналу.
Зараз ми точно вас детальніше розпитаємо ще про того, про те, кого будуть там судити і як буде працювати. Але от цікаво, чи є вже реакція наших міжнародних партнерів, що вони кажуть, чи готові приєднатись, чи вже презентували ви їм проект?
Реакція вже є. Вона, до речі, почалася ще до того, як відбулася презентація цього проекту перед тридцятьма послами різних країн в Україні. Я хочу навести приклади, це дуже важливо. Було прийнято дві резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, в яких згадується, в яких підтримується ця ідея створення трибуналу. Низка країн, в основному це наші друзі, такі як країни Балтії, вони підтримували цей проект. Є, наприклад, резолюції деяких парламентів цих країн, в яких міститься заява на підтримку створення цього трибуналу.
Реакція також надходить від різних політиків, і я хочу зауважити, що дедалі більше і дедалі ширше коло політиків, в основному західних політиків, підтримують, висловлюються на підтримку цього створення цього трибуналу.
Пане Олександре, скажіть, а на міжнародному рівні чи є якийсь орган, який може е, робити це, якщо б ми не створили, якщо б ви не створили в Україні такий трибунал, чи є якийсь міжнародний такий суд, який міг би е, притягнути от, е, верховенство Росії до цих е, воєнних злочинів?
Насправді є три міжнародних судових органи, органи, які займаються і потенційно можуть розглядати такі справи. Ну, по-перше, це Міжнародний суд ООН, але проблема в тому, що сторонами цього суду можуть бути лише держави, і питання в тому, що він не має юрисдикції стосовно такого тяжкого міжнародного злочину, яким є злочин агресії. Хоча в рамках цього суду розглядається дві, три справи, точніше. Це йдеться про порушення Росією конвенції, спрямовану на боротьбу з різними формами расової дискримінації. Це по-перше. По-друге, конвенція про боротьбу з фінансуванням тероризму, це друга справа. І третя справа пов'язана з конвенцією сорок восьмого року про запобігання вчинення злочину геноциду. Тобто це три конвенції і три справи, можна сказати. Ще один важливий орган – це ай сі сі, Міжнародний кримінальний суд. Але тут, власне, проблема, чому і ми вирішили створити окремий міжнародний трибунал, міжнародний судовий орган, саме через те, що цей суд, Міжнародний кримінальний суд, на жаль, не має в даний, в даному випадку не має юрисдикції стосовно злочину агресії. Він має юрисдикцію стосовно таких тяжких міжнародних злочинів, як воєнні злочини, як злочини проти людяності і як акти агресії. І він розглядає і буде розглядати справи. Зараз він проводить розслідування, але буде розглядати справи, пов'язані з вчиненням Росією, російськими військовими цих трьох категорій міжнародних злочинів. Стосовно злочину агресії, то е, проблема полягає в тому, що Росія е, не є стороною Римського статуту, і через це е, неможливо розглядати справу, е, пов'язану з вчиненням Росії злочину агресії. І іншим виходом з цієї ситуації могло би бути прийняття, ухвалення відповідної резолюції Ради безпеки ООН. Але, на превеликий жаль, Росія заблокує як, таку резолюцію, якщо вона буде запропонована. Тому і було прийнято рішення створити окремий міжнародний судовий орган, який, можна сказати, доповнює в цьому плані Міжнародний кримінальний суд. Є ще один орган, міжнародний судовий орган, це Європейський суд з прав людини. Він розглядає питання, пов'язані з порушенням Росією Європейської конвенції з прав людини. Але, як ми знаємо, Росія вийшла з Ради Європи, хоча суд ще може продовжувати розглядати деякі справи, пов'язані з таким систематичним, можна сказати, порушенням Росії положень цієї конвенції і жахливих порушень прав людини. Тобто на сьогодні є три таких органи. Але я говорю тут про міжнародно-правовий рівень. Слід пам'ятати, що існує і національно-правовий рівень. Ті злочини, які були скоєні Росією і її посадовими особами, вони можуть розглядатися в національних судах. Причому не тільки в судах України, а це може бути і в судах інших країн, оскільки існує засада або принцип універсальності. Якщо йдеться про порушення прав людини, про такі злочини, як геноцид, то незважаючи на те, хто є суб'єктом вчинення цього злочину, де вони мали місце, суд кожної країни може розглядати ці питання і виносити вироки.
Пане Олександре, тут важко з вами не погодитися. Справді важливо не те, де будуть розглядати ось ці от воєнні злочини російських окупантів, важливо, чи притягнуть їх зрештою до відповідальності. І на вашу думку, як виглядатиме ось цей от трибунал для російських окупантів з точки зору історичної ретроспективи, так? Це буде щось на кшталт Нюрнберзького процесу після Другої світової війни, чи якийсь міжнародний трибунал після е, воєнних злочинів у війні е, в Югославії колишній? Так, там, де президент, президента Сербії, до прикладу, судили.
Є декілька концептуальних моделей створення цього трибуналу, але мені ближче, власне, те, про що ви кажете, Нюрнберзька модель. Я дуже ретельно зараз вивчаю, я є професором, фахівцем з міжнародного права, і тому мені ця тема дуже близька. Я вважаю, що треба підкреслювати тяглість, свого роду такий континуїтет, так, пов'язаний зі створенням Нюрнберзького трибуналу. Це має бути, власне, Нюрнберг два. І треба скористатися, максимально скористатися Нюрнберзькою моделлю. Як ми знаємо, Нюрнберзька модель, вона базується фактично на міжнародному договорі. І е, треба брати за основу, ну це моя точка зору, навіть статут Нюрнберзького трибуналу. І було б важливо, щоб на кожному кроці в процесі втілення у життя цього проекту і створення цього трибуналу, щоб ми підкреслювали цю історичну тяглість і цю важливу правову символіку. Я б навіть радив би провести засідання цього нового міжнародного спеціального трибуналу зі злочину агресії в тому самому місці, де було проведено Нюрнберзький трибунал, тобто у місті Нюрнберг у Палаці правосуддя. Це дуже важливо, тому що це має стати вторим, другим Нюрнбергом, який, який створив би запобіжники, щоб не було повторення актів агресії і вчинення таких жахливих злочинів, які зараз відбуваються.
Ну, це те, що стосується, зрештою, керівників і тих, хто віддавав накази. Але ми ж, зрештою, і розуміємо про те, що всі громадяни Росії несуть відповідальність за розв'язану війну, адже вони підтримують президента Росії.
Так, тут треба враховувати, що це не війна Путіна, як кажуть в засобах, західних засобах масової інформації. Насправді це війна Росії. Тобто населення Росії несе відповідальність. Чому? Тому що, <clears throat> можна сказати, з, не тільки з юридичної, але з політичної, з моральної точки зору, населення, яке підтримує, а ми знаємо статистику, більшість, переважна більшість росіян, на превеликий жаль, пишаються навіть, більше п'ятдесят відсотків пишаються цією війною і голосували за воєнного злочинця Путіна як президента. Є такий обов'язок кожного громадянина. Якщо громадянин країни бачить, що його держава здійснює геноцид, здійснює злочини проти іншої країни, є авторитарною диктатурою, то він має обов'язок, не тільки право, а саме громадянський обов'язок боротися проти цього злочинного режиму. На жаль, ми цього зараз не спостерігаємо в Росії. Тому росіяни мають нести відповідальність. І ті санкції, які накладають на них західні країни, демократичні країни, вони стосуються кожного громадянина Росії. І, і це дуже важливо.
Ну, тут з точки зору е, репарації, так? Чи, е, чи зможуть власною ціною, власною копійчиною ці росіяни, які розв'язали війну проти України, відчути це і понести за це відповідальність?
Безум... Безумовно, так, питання репарацій – це форма міжнародно-правової відповідальності. І тут йдеться про державу, яка вчинила злочин, яка нанесла шкоду іншої держави. Тобто ця злочинна держава має компенсувати це. І репарації – це є однією з таких форм. Звісно, що ми розуміємо, що все населення Росії, всі громадяни Росії мають, мають нести цю відповідальність. Вони мають виплачувати ці репарації тим, кому вони нанесли таку величезну шкоду. Але це скоріше на сьогодні питання майбутнього. Зараз, якщо говорити, що можна зробити конкретно зараз, то треба зосередитись на тому, щоб демократичні країни, цивілізовані країни, які поважають міжнародне право, щоб вони заморозили статки, кошти, власність Росії і, я вважаю, також російських компаній, заморозили це і конфіскували, і віддали ці гроші, можна сказати, як репарації Україні і е, тим особам, які постраждали від злочинів Російської Федерації.
Пане Олександре, ще тільки, будь ласка, коротко, лишається мало часу. Коли все-таки планує запрацювати цей трибунал і чи зможе е, він уже е, так зразу притягати до відповідальності або починати якісь процеси, як тільки запрацює?
Я дуже сподіваюся, що це вдасться зробити в, в наступному році, у першій половині. І е, він може запрацювати. Історичний приклад. Нюрнберг працював впродовж дев'яти місяців. І я вважаю, що тут е, доводити цей злочин, злочин агресії, е, не є чимось таким важким, не є, не є складно, тому що він лежить, можна сказати, на поверхні. Усі докази лежать на поверхні, і вони очевидні. Тобто провести е, е, цей процес е, не буде важко. І можна це зробити в дуже стислі сроки.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що роз'яснили. І, звичайно, всі українці сподіваються, що це справді буде Нюрнберг два. Спілкувалися з Олександром Мережком, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва.